Очільник Волинської військової адміністрації продовжує налагоджувати комунікацію і продуктивний діалог із громадами області. Щоразу під час зустрічей з громадянами обговорюють нагальні проблеми та питання. Цього разу Іван Рудницький завітав у Камінь-Каширську та Любешівську громади.
Начальник ОВА Іван Рудницький продовжує відвідувати громади області. Цього разу завітали у Камінь-Каширський район. Очільник області вкотре наголосив, що, як і обіцяв з самого початку, зустрічатиметься з людьми особисто, аби допомогти вирішити нагальні проблеми.
Сьогодні я прибув у вашу громаду. Щоб не гаяти час, я б хотів відповісти на ваші питання і по мірі їх виникнення і вирішити їх. Або постаратися вжити додаткових заходів, щоб ми разом з вами їх вирішили. Тому, будь ласка, в кого є такі питання, задавайте.
Одним із важливих питань була підтримка діючих військовослужбовців і ветеранів війни. Власне, один із присутніх поцікавився, чи є санітарно-курортне оздоровлення та медичне обслуговування ветеранів війни та їх рідних.
Питання таке: законом передбачено учасникам бойових дій пільги військовим, які звільнилися чи перебувають, санітарно-курортні оздоровлення і медичне безкоштовне ну, отримання медикаментів. Ну, я поки з цим не стикався, що нам щось виділяють.
Я запрошую, хто має можливість, приходить в приміщення ОВА, інші під'єднуються. Є відповідно для всіх всі умови зроблені. Минулого тижня ми вже таку зустріч провели. І там ми обговорюємо ряд проблемних питань, в тому числі, які ви зараз озвучили. Там присутній і керівник департаменту соцполітики, там присутній мій радник з ветеранської політики, там присутній в деяких випадках керівник центру зайнятості. І ми зразу даємо відповіді, розумієте, по оздоровленню, по допомозі, по соціальному пакету.
Також не менш важливим постало питання про забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб.
Зараз голови РВА по Волинській області спільно з громадами збирають інформацію по тому житлу в вільних фондах, да, яке можна було би перевести в жиле житло і де можна би було заселяти тимчасово переміщених осіб. Ці громади, які мають такі приміщення, там будуть створені відповідні черги, де тимчасово переміщені особи можуть стати на чергу, і в порядку вже черги, і тих пропозицій, які будуть громади надавати, отримувати житло.
Серед присутніх також була мати загиблого героя, котра поцікавилась, чи буде якась підтримка сім'ям загиблих захисників. Адже одне питання – це заходи для дітей, інше ж – підтримка старших осіб.
Я також хотіла би звернутися з проханням.
Організовувати психологічну реабілітацію для родин загиблих. Скажу чому. В нас у районі, ну, в селищній раді, ну, принаймні поки що такого не було. Не готова я сказати, чи десь там воно щось десь було. Для діток ми організували, так. Одні родини можуть вийти в люди, а інші родини мертво сидять вдома, закрившись у чотирьох стінах. І я не впевнена, що до тієї мами, якій 70 чи там, можливо, навіть 80 років, хтось прийшов і її провідав.
Основна найбільша проблема, перша, це то, що багато, на жаль, багато членів сімей військових не знають, які на сьогоднішній день діють програми, як їх можна залучити для себе, для своїх дітей, онуків, чоловіків, близьких. Я розумію, в кожного, в когось є горе, в кого є відчай, хтось не хоче спілкуватися, хтось не хоче про щось говорити. І поясню, що я це кажу, тому що коли ми анонсуємо, наприклад, я собі зробив таким чином, вже на цьому тижні в п'ятницю, це члени сімей військових. Коли анонсуються ті зустрічі, ну, 15-20 людей реєструється і все. Немає такого ажіотажа. Хоча я думаю, щоб на тих наших спілкуваннях я би багато питань міг вирішити.
Також в обох громадах звучали питання доплат до пенсії для людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зокрема, люди хвилюються через можливе зменшення виплат. Не менш важлива проблема притаманна цьому краю – повені. Погодили, що підтримка з обласного бюджету буде у разі співфінансування з місцевих бюджетів. Анна Рарох для новин на часі.